Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам легко заробити від 3000 гривень і більше. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий от пост. Як бачимо, ви безкоштовно можете отримати $50 на фьючі від біржі WhiteBIT. Для цього вам необхідно просто зареєструватись на біржі WhiteBIT за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, зробити депозит більше $10 в будь-якій криптовалюті та не виводити свій депозит до 1 листопада включно. І відповідно для перших 50 людей, що виконують дані умови, нарахують по $50 на ф'ючерси. На ці $50 ви можете відкрити угоду на ф'ючерсах з будь-яким кредитним плечем. Тобто, по суті, таким чином легко можна заробити від 50 до 200 доларів. Дивіться, я можу зараз перейти безпосередньо в свою реферальну програму і показати, що за сьогодні, а саме сьогодні 25 число, то сьогодні тільки 2, 3, 4, всього-навсього 4 реєстрації за моїм посиланням. Тобто, якщо ви просто зареєструєтесь, пройдете верифікацію за моїм посиланням та закинете на свій баланс більше $10 і потримаєте їх до 1 листопада, то ви гарантовано отримаєте $50 на фьючерсний рахунок. Тому, по суті, це найлегші для вас умови. Тепер дивіться друга акція. Зараз ця от темка, вона є найбільш такою прибутковою. В чому суть? Вам необхідно тут зареєструватися на цьому сайті, ось тут є детальна інструкція, і відкрити рахунок. Відкрити рахунок тут можна, заплативши 3,5 євро. Тобто, по суті, з вашої банківської карти спишуть 150 гривень, натомість ви відкриєте рахунок в Sanuslife, і за це вам 1 листопада нарахують, по суті, 3200 гривень або ж 80 євро в токенах СК. Ці токени СК ви зможете вивести та обміняти на USDC і вивести на свою біржу. Тобто кожного дня ви зможете виводити по 25 доларів. Ось безпосередньо. Так, зараз відкриємо Telegram на повну версію. І я вам покажу, як я виводив. Тобто, по суті, цю от схему, другу на 3200 гривень, ви можете робити до 31 жовтня включно, оскільки нарахування відбувається 1 числа за попередній місяць. Тобто до 31 числа ми можемо тут робити цю темку і запрошувати друзів. І 1 числа нам вже нарахують винагороду. Тобто за кожного запрошеного друга вам будуть тут давати по 30 євро або ж по 1200 гривень. Так.
З нуля до мільйона. І ось тут я детально показував, як вивести.
Показую, як вивести свої кошти із Sanuslife. Насамперед нажимаємо на гаманець, переходимо в токен SAC. Тепер ми нажимаємо на Pending Wallet. І ось тут знизу буде писати кількість доступних вам токенів. Ось тут пишемо 1.722 і нажимаємо на кнопку Send Now. І після чого ці токени перейдуть на ваш баланс. Далі ми нажимаємо на кнопку CryptoSwap і обмінюємо SAC на USDC. Після того, як обміняли, ми заходимо безпосередньо в USDC. І ось тут нажимаємо на кнопку Without. Бачимо, що я сьогодні обмінював. Нажимаємо на кнопку Without. І тут нам необхідно буде додати свій адрес USDC в мережі Avalanche. Так, ну щось поки довго грузить. Так, свою адресу ви знайдете на біржі MEXC. Ось бачимо, що мені сьогодні прийшов вивід із Sanuslife. Нажимаємо на депозит на біржі MEXC. Вибираємо цю от першу мережу Avalanche. Копіюємо. Так. І повертаємось в Sanuslife. Так, ну ж, а ось. І ось тут от find address. Add about address. Нажимаємо сюди, вставляємо цю адресу, нажимаємо на кнопку Add Address, далі на вашу пошту приходить лист, нажимаємо підтвердити, після чого знову ж таки повертаємось сюди, пишемо доступну суму для виводу, приміром 25 USDC. І ось, коли наша адреса вже буде підтверджена, ми просто вертаємо вниз, ставимо галочку та нажимаємо на кнопку Send Now, і ваші кошти успішно виведені. Ось таким от простим чином ми можемо вивести по 25, по 26 доларів кожного дня. І також безпосередньо ви зараз можете зареєструватись на цьому сайті, витратити 3,5 долара за відкриття рахунку, але натомість ви отримаєте безкоштовно 80 доларів, які зможете виводити з 1 листопада кожного дня по 25 доларів щоденно.
Тобто зараз, якщо ви просто зареєструєтесь на даному сервісі за моїм реферальним посиланням, то ви отримаєте безкоштовно 80 євро або ж 3200 гривень виводних. 1 листопада ви кожного дня зможете виводити по 25 євро, тобто по 1000 гривень щоденно. І також, якщо ви запросите друзів по своїй рефці, то ви за кожного такого друга, який відкриє рахунок, отримаєте по 30 євро додатково. На цьому сервісі я вже нафармив близько 7 тисяч євро, тобто близько 300 тисяч гривень. Тому, по суті, кожного дня я вже можу виводити по 25 євро і за 300 днів, по суті, я виведу ці 300 тисяч гривень. Тому наразі це найкраща схема, оскільки, по суті, можна цю штуку заабузити, платити по декілька гривень там за реєстрацію та верифікацію і забирати аккаунти. І, по суті, людина платить 150 гривень за відкриття рахунку, ну, може, ви там їй ще накинете зверху 350. І, по суті, з 500 гривень ми маємо 3200 гривень. І якщо зробити сотню таких аккаунтів, то можна нормально залутати. В принципі, також можливо, що курс токена впаде, але я думаю, що все ж таки ці от 150 гривень, які ви витратите, ви по-любому відіб'єте в декілька разів. Тому наразі це найкраща тємка. Отож, підсумовуємо. Ви можете безкоштовно, майже гарантовано отримати $50 на фьючерси від біржі WhiteBIT, якщо просто зареєструєтесь на біржі за моїм посиланням, пройдете верифікацію та зробите депозит більше 11 доларів і не будете виводити свій депозит до 1 листопада. І також ви гарантовано отримаєте близько 80 євро за те, що відкриєте рахунок Sanuslife за моїм реферальним посиланням. А також будете заробляти на кожному запрошеному другові по 30 євро за кожного друга, який відкриє рахунок Sanuslife. Тому, по суті, на цих двох акціях ви можете заробити від 3000 гривень і більше. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.